Салюк. Салюк виконує довгу передачу. Підбирає Ітодо. Ітодо удар! І забиває Пітер України.
У Кубку України.
Ось ніхто не страхував другий темп. Підбиранням.
Залишається за Пітером.
Залишається за Пітером Ітодо, і той, недовго думаючи, відправляє м'яч у дальній кут воріт Назарія Федорівського.
Питань до голкіпера жодних немає.
Федорівського жодних немає. Тут якраз підбирання перед штрафним майданчиком просто прогавили. Мартинюк. Мартинюк повертає на Литвиненка. Литвиненко біля лицевої. М'яка передача. Удар і 2.
0.
Розчарування гравців та вболівальників Оболоні можна зрозуміти. Тут класну триходівку насправді розіграли футболісти Металіста 1925.
5.
М'яка передача Литвиненка.
М'яка передача Литвиненка.
Федорівський на виході не зіграв. А от Валерій Дубко переправляє м'яч у власні ворота. Так, це все ж таки не гол від МБА.
Так, це гол.
От ще раз давайте подивимося. Так, Валерій Дубко.